На Тернопільщині достроково завершують опалювальний сезон. Кажуть, проводитимуть відключення завтра, 29 березня.
Якщо середньодобова температура більше 8 градусів, то приймається рішення органу місцевого самоврядування про зупинку, припинення опалювального сезону.
Є й винятки. Якщо погода погіршиться і температура повітря впаде, за офіційним зверненням Тернопільміськтеплокомуненерго може продовжити процес опалення житлових і нежитлових приміщень.
На сьогоднішній день звернулося 4 організації для того, щоб їм продовжити опалювальний період. Дім малютки, будинок дитини на Сахарова, потім обласна дитяча на Сахарова і перинатальне бюро на Островського і на Купчинського.
Жителям Тернопільської міської територіальної громади, які проживають у будинках та квартирах, обладнаних індивідуальною системою опалення, також рекомендували закінчити опалювальний період з 29 березня.
В нас завтра до обіду немає гарячої води, і в цей період буде виконано технологічні переключення з опалювальної площі на подачу гарячої води, бо тому що у нас немає окремих трубопроводів для подачі теплоносія. І можливе затримка в подачі гарячої води, можливо буде, але це буде додатково повідомлено на сайті.
І додають, опалювальний період цього року пройшов без ускладнень.